дев'яносто три, дев'яносто чотири. Навіть не поверхневий. Опа. Ні, не викопав. О, викопав. Давайте дивитися, що там. Та ти що, з першого разу ще й в руці. Я вже побачив. Друзі, усім привіт! Ви на каналі KANRAPAV. Сьогодні у нас тридцяте грудня, один день до Нового року. Я виїхав на коп. Вирішив пошукати усякі різні цікаві штучки. Ходжу я вже десь приблизно півгодинки. За півгодини мені попались ось такі от знахідки. Це проволока алюмінієва, пробочка від кефіру і цепочка мідна. Ось нарешті щось цікавеньке мені попалось. Дивіться, давайте я вам спочатку покажу, як він бив. Так, це покладемо в сумку. Ця знахідка била п'ятдесят п'ятдесят три. Рівненький сигнал. І ось, що мені попалось. Це уламок хрестика мідного. Ну, хоч якась вже знахідка цікава. У мене є небагато часу, пару годинок. Пройдуся по цій стежці, подивлюсь, які тут будуть сигнали. Я тут вже не ходив приблизно рік. Може, щось цікаве я й пропустив. Подивимось. Ямки перевіряємо і обов'язково їх закапуємо. Не треба залишати, тому що люди ходять, гуляють, по гриби ходять. Не треба залишати ямки. Ось так. Це не складно. Йдемо далі.
Друзі, буквально два метри від цього сигналу є стабільний сигнал дев'яносто п'ять дев'яносто шість. А вдруг це в нас мідна царська монета. Опа. Начебто і викопав, а начебто і ні. Так, викопали дев'яносто п'ять дев'яносто шість. Не змінився, це добре. Беремо наш пінпойнтер. А що з піном? А я його не зарядив. Ось так от, друзі. Блін, не перевірив перед виїздом. Тепер буду без піна сьогодні. На жаль. Ладно. Раніше якось без піна копав. І сьогодні покопаємо. Це, правда, не дуже зручно. В цій ку- кучці. Десь тут. Ага. Тут. Десь тут. А, да, захотів монети. Це уламок від ложки алюмінієвої. Блін, а так било гарно. Думав, перед Новим роком знайду монету царську. Ага, фігушки. Ось така от. Ось така от знахідка. Зараз перевірю. Ні. Більше нема нічого. Закапуємо. І біжимо шукати далі. Скільки вже шмурдяка назнімав, десь годинку хожу. Знімаю один шмурдяк. Попадається. Можна зараз хоч не переживати за батарею. Знімаю від павербанку. Ось. Сигнальчик є дев'яносто три дев'яносто чотири.
Навіть не поверхневий. Опа. Корені. Опа. Блін. Ще й без піна. Часу взагалі мало. А без піна взагалі кучу часу втрачаєш. Начебто викопав. Блін. Чи промазав, чи викопав? Ні, не викопав. Блін, коренів стільки, що... Та йошкін матрьошкін, а? Що ж таке? О! Викопав. Давайте дивитися. Що там? Та ти що, з першого разу ще й в руці. Лю... Та ти що? Я вже побачив. Монетосик. Перша монетка за сьогодні. О, ще яка. Да це царьок. Ху-ху. Блін. Щось вся в багнюці. Що ж це за монетка? Я бачу, що царьок. Ну, давайте я трохи щоткою її почухаю. І ми подивимось, що це за монетка. Почистив я монетку. Це в нас царська монетка. Дві копійки. А от рік не можу я роздивитися, ну начебто це тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Ось з цієї сторони вона трохи залипша. Я дуже-дуже задоволений. А то надоїло мені вже копати ці пробки і всякий шмурдяк.
Ставимо лайкосики, йдемо шукати далі, поки є час. Що ж, друзі, в мене є знову цікава знахідка. Давайте я вам покажу, як вона била. сорок два сорок три. Це монетосик. Я його трохи почистив, щоб вам показати. Це п'ятнадцять копійок вісімдесят шостого року, радянщина. Перша радянська монетка за сьогодні. Дуже багато сміття. Я вже замахався копати. Ух, так, зараз ямку перевірю. Всяке буває. Ні, більше нічого нема. А шмурдяка тут дуже багато в цьому лісі. Кожен приходить, щось викидує. А ти копаєш фольгу, пробки і всяку іншу дрібноту. Десь тут. Опа. Не взяв. Ага, у мене. Десь у мене. Ага, ось. Є щось. Ну да. Захотів монетку. Це щось. А, це закльопка якась. Де ти там вилетіла? А так добре звучало. шістдесят п'ять, шістдесят сім.
шістдесят сім, сімдесят. Щось поверхневе. Ага, бачу. Оп ти. Це якась біжутерія, а ні, це, це або від сумки, або від ремня. Якась бляшка. Щось сучасне. Заберемо, щоб не валялось тут. Фольга, кришки і різне, різне сміття. Ось такі знахідки. Накопаєшся, потім вдома спиш, як вбитий. Ну, це фольга сто відсотків. тридцять два, двадцять. Ну да, це. А ні, це не воно. тридцять п'ять, тридцять вісім. Даю дев'яносто відсотків, що то фольга. В руці. А без піна взагалі. Ага, ось вона. Фольга. Забираємо. Болото наліпає на взуття. Це сигнал фольги. двадцять вісім, тридцять три. Ось вона. Ось вона. Все. Вже задовбав її копати. Це отак от за сьогодні вже не знаю, штук сто таких сигналів викопав. У мене вже терпець урвався їх копати. Просто часу небагато, хочеться пройти побільше. Ну як тут пройдешся, коли Це щось зовсім зверху, це кришка. Таке я забирати не буду, просто під дерево покладу, тому що в сумці у мене не так багато місця. Друзі, у мене є стабільний сигнал дев'яносто три дев'яносто чотири. Треба такі сигнали копати в онлайні. О, ще б він був на глибині, а не поверхневий, то було б взагалі. Зараз подивимось. В землі ще. Опа. Ага, викопав. І де він? дев'яносто два, дев'яносто три. Не помінявся. І це мене дуже-дуже радує. Блін, ну як погано без піна. Я вже звик. О, в руці. Ага, бачу. Щось бачу. І що це у нас таке? А це у нас значок. Який значок попався? І що це за значок? Сто лет. Радянський значок. Сто лет железной дороги. А зверху ще, ще написано. Ага. Сто лет юго-западной железной дороги. Ось що воно. Ну, теж непогано. Значочок. Що там, голка на місці? Навіть голочка на місці. Розогнута, правда. Ну на місці. Да, є голка. Ну непогано.
Що ж, друзі, сьогоднішній коп підійшов к кінцю. Я б ще годинку покопав, часу немає, треба бігти, є справи. Ось такі от в мене знахідки. В принципі, я сьогоднішнім днем дуже задоволений. Хоч знахідок небагато, але вони є. Ось такий от значок попався сто лет юго-западної железної дороги. Потім попався уламок хрестика мідний. Дві монетки, одна радянська п'ятнадцять копійок вісімдесят шостого року і одна царська, дві копійки тисяча дев'ятсот третього чи тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Не можу роздивитися. Дома покладу в мильний розчин. Думаю, щось з неї вийде. Друзі, всіх з наступаючим новим роком, мирного неба, здоров'я. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. До зустрічі!